Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І під попереднім відео хтось написав, що у мене чоловічий голос з нотками жіночого.
Тож сьогодні ми виправимо, і це відео буде озвучено за допомогою справжнього чоловічого голосу.
Та ладно, ладно, жартую, все буде нормально. Оскільки ви проголосували за те, щоб ми готували сьогодні рубані котлети курячі з рисом, то їх сьогодні будемо і готувати. Хоча я до останнього сподівався, що це буде запіканка з картоплею та біконом. Але проголосував за котлети, тож сьогодні їх і будемо готувати. Для цього нам будуть необхідні наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Її треба 350 грамів. Я не втримався, взяв, як завжди, 600. Ну, курка і котлети зіпсувати просто неможливо, тож нормально. Також знадобиться нам ще рис 50 грамів. Я вже його відварив. Також знадобиться цибулина. Можна взяти маленьку, бо треба буде всього 40 грамів. Також куряче яйце. Я взяв побільше. Добре, що є змога вибрати. Достатньо буде одного. Також знадобиться для смаку часник, але не цілий, а десь декілька зубчиків. Також треба буде взяти борошно. Його треба приблизно 50 грамів. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, нумо готувати. І ледь не забув про головний інгредієнт. Мисочку для фаршу, так би мовити. Тож її теж треба взяти. В першу чергу нам треба порубати філе. Тож беремо сокиру. А ні, в рецепті написано, що треба ножем порізати. Без сокири тоді. Беремо м'ясо, і тепер це м'ясо нам треба нарізати маленькими кубиками. Після того, як найскладніша частина готова, беремо наш тазик і все направляємо в нього. Наступне, що нам треба підготувати, це цибулю та часник. Далі переходимо до цибулі. Чистимо її. І далі дрібно нарізаємо її кубиками. І зразу не відходячи ріжемо мілко часник. Ну а тепер, поки цибуля нас зовсім не доконала, відправляємо це все в тазик. Потім після цього вбиваємо в наші майбутні котлети яйце. Також необхідно це все за смаком посолити, поперчити. Також додаємо наш вже відварений рис. І тепер це все перемішуємо.
Можна, звичайно, ложкою, але це вже буде не так смачно. Після того, як перемішали все до однорідності, додаємо останній інгредієнт – борошно. І тепер все ще раз активно перемішуємо. Розігріваємо сковорідку, додаючи олію. На цей раз по рецепту не оливкова, тож, звичайно, можна. Поки чекаємо, поки розігріється олія, можемо поставити вподобайку і написати коментар. Тепер беремо ложку, бо руками я більше не хочу, ледве відмив від тіста попередній раз. Макаємо її в воду, щоб прилипало і прилипало поменше. І тепер смажимо наші котлети приблизно 5 хвилин з кожної сторони. Вже поставили всі вподобайки? Я переходжу до експерименту і буду зараз котлети формувати руками. Сподіваюсь, це вийде. Знаєте, хоча ще раз довелося покоперсатися в тісті, а потім мити руки, як виглядають ці, мені подобається набагато більше. Ну, а ви можете самі, як вам подобається, чи ложкою, чи руками. Я думаю, що на смак це абсолютно ніяк не вплине. Ну от і все. Наші курячі рубані котлети з рисом готові. Можна їх подавати до столу. Смачного! Дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалось це відео, не забувай поставити лайк, підписатися на канал та написати свій коментар. А також не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео та нових опитувань у спільноті. До понеділка!